У четвер. Незалежна комісія Вада представить в Мюнхені другу частину свого скандального звіту про допінг. Вона обіцяє оприлюднити дещо сенсаційне. Чого ви очікуєте? чесно кажучи, не знаю. Йдеться про базу даних міжнародної федерації легкої атлетики. Федерація намагається всіх переконати в тому, що добросовісно боролася з допінгом. А віднедавна навіть стверджує, що не покривала допінг. Це цікаво, враховуючи той факт, що вже навіть французька прокуратура підтвердила, що президент та шеф антидопінгового відділу легкоатлетичної Федерації були персонально замішані у приховуванні фактів допінгу, отримували хабарі. Допінтес Одентепі Росія намагається врятувати участь своїх спортсменів в Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро і начебто йде назустріч вимогам вада ігри вже в серпні. Як ви вважаєте, чи реально провести роботу над помилками за такий короткий час? Я вважаю, що такі уявлення абсолютно ілюзорні у культурі допінгу, яка в Росії вочевидь була, відзначу, що поки йдеться тільки про легку атлетику, абсолютно неможливо за лічені місяці щось докорінно змінити. Йдеться про тисячі, чи люди, які перебувають всередині цієї системи, яким необхідно прочистити мізки, іншими словами, це не назвеш. І все ж я до кінця не впевнений, що росіян не допустять до ігор, тому що за спортивно-політичними лаштунками відбуваються активні консультації. Вже зараз говорять: ну так, якщо вони будуть чіткіше дотримуватися правил, але я запитую: а яким чином це можна проконтролювати? Це просто пил в очі, але вплив політиків на спорт, можливо, особисто пана Путіна, великий, і ми припускаємо що президент міжнародного олімпійського комітету німець Томас Бах, ймовірно, у приїзних стосунках з паном Путіним він не захоче їх псувати через цю кризу. що має змінитися в світовому спорті, щоб публіка могла дивитись чисті від допінгу змагання? Чистих змагань у спорті не буде ніколи, як ніколи не буде транспорту без ДТП чи економіки без корупції. Це існуватиме завжди питання тільки в якому масштабі, і що спорт та суспільство роблять для того, щоб подолати цю проблему. Проблема допінгу торік привернула міжнародну увагу, бо всі зрозуміли, справа не в атлетах, а в тих, хто ніби над ними федераціях, які самі корумповані. Спорту потрібні структурні зміни та зовнішній контроль. Держава мусить взяти це на себе, оскільки внутрішні механізми очищення у спорті не спрацювали.